Привіт всім! Сьогодні в ремонті інструмент Makita. Ось такий імпакт, досить цікавий випадок. Крутить, то не крутить. Ну, ще такого не бачив. Тако нажимаю, він крутить, потім гасне лампочка, знов крутить. Ну, щось цікаве. Ну, по ідеї, щось з кнопкою, але може бути таке, що щось з датчиками хола, бо якось незрозуміло працює. Типу, чисто за кнопкою немає. Ось цей момент. Типу, кнопка тут ніби працює, а не працює вже електроніка. Ось, включився. Не знаю, що ж це. Розкручую, дивлюсь кнопочку. Стан супер. Та ні, цілий. Зараз діагностую кнопочку і будемо бачити, що там є. Так, розібрав кнопочку. Виявилось, що тут у нас підгорів контакт всього-навсього. Попередньо <clears throat> цей вже імпакт був у мене в ремонті. Тут мінялася ця качелька. Тепер вона виходить, що зараз покажу більш детальніше. Виходить, що тут контакт пропадає і, мабуть, не вистачає потужності для того, щоб він працював нормально. Ця качелечка тут іде з набивочкою, це оригінальна тут качелечка. Ну, контактна група, можна сказати. Тут було ось видно межу. Ось там. Зараз покажу пінцетом. Ось тут видно межу, було напилення, серебряне напилення, ну, напилення серебра, а далі мідь. Ну, це для того, щоб не було іскри. Ось вона вже від навантажень. Ось так вона виносилась тут. Ну, можна сказати, не виносилась, а підгоріла, перегрілась, ну і тому подібне. Так, зворотня частина. Ось так вона виглядає.
Зараз їх чищу. Так, тут бачимо, що сама набивка мідна ціла. Так як вона ціла, то мінятися це не буде. Ні ця, ні та не буде мінятись, просто я їх зараз зачищую обережно надфілем. Лишаю таку форму, типу напівсферичну, для того, щоб контакт був посередині і температура розходилась рівномірно при перенавантаженнях. Все, включаюсь, коли вже почищу, покажу як. Так, вже зачистив. Ось контакт. Так виглядає. Помив від старої смазки повністю весь корпус, тому що, щоб не було там абразиву, ну, вимив, тому що <clears throat> якщо лишиться там абразив, то він потрапить на плату управління і тут буде всяке витворяти. Так, ось відповідно зворотня частина. Напівсферично. Ось так. Все, збираю зараз це все на місце і зроблю включення. Так, в принципі, кнопочка зібрана. Все вже підключив. Збираю в корпус і буду перевіряти. Ще не перевіряв, того що тут потрібно зібрати в корпус, тільки тому що якор позиціонується підшипниками в корпусі. Ось тут задній підшипник, а передній підшипник в редукторі. Ще його почищу і додам трішечки смазочки. І тоді буду включатись, перевіряти. Так, апарат зібрав. Зараз будемо провіряв. Все, супер. Буде жити до самої смерті.